Назвіть найдивнішу причину, через яку людина припинила з вами зустрічатись. Тому що у мене немає межового розладу особистості. Вочевидь, він прагнув хвилюючих відчуттів від стосунків із людиною з розладом особистості, а стосунки з його першою дівчиною, яка не мала розладів, були для нього надто мейнстрімними. Наче це саме по собі було не досить дивно. Він за фахом виявився психотерапевтом. Я підозрюю, що саме так йому вдалося знайомитись з великою кількістю жінок з розладами особистості. У мене була дівчина, яка кинула мене, бо не могла більше дозволити собі купувати кокс і збиралась почати спати зі своїм дилером. Вона чітко дала мені зрозуміти, що не буде з ним зустрічатись, лише займатись сексом, але однаково хотіла порвати зі мною. З одного боку, я радів, що вона була чесною і відкритою зі мною та не зрадила мене, але з іншого боку, все інше в цій ситуації. Він подумав, що я вигадую, щоб виставити його дурним, коли я пояснила, що світло зірок, яке ми бачимо, віком мільйони, якщо не мільярди років. Ніхто не може цього довести. Це все вигадки. Я не хотіла купувати з ним квартиру після двох тижнів знайомства. Я повернувся додому і побачив, що всі мої речі лежать на галявині перед будинком. Ми були разом два роки. Того дня вона з подругами пішла до екстрасенса, який сказав, що її зраджують. Не я, а дівчина мого друга порвала з ним зі словами: «Я природжена слизеринка, а ти надто гафелпафець». Якось я сходила на кілька побачень з хлопцем. У нас не було офіційних стосунків, але ми подобались одне одному, і все йшло до того, щоб стати чимось серйозним. По дорозі додому після побачення він сказав мені, що не хоче більше зі мною зустрічатись, тому що йому доведеться переїхати в інше місто по роботі. Я нічого не відповіла. Тоді він продовжив розповідати мені, що якщо він залишиться в нашому місті і матиме зі мною стосунки, то не зможе дозволити собі пилосос Dyson, зможе придбати лише Philips, а це для нього дуже важливо. Я виявився занадто милим, бо приносив їй їжу, коли вона хворіла. Це було задовго до того, як з'явились застосунки для доставки їжі. Її аргументація була такою: я знаю, що одного дня зроблю тобі боляче, а ти занадто хороший, щоб дозволити цьому статись. Було трохи боляче, але я вдячний за чесність. Також, можливо, тобі варто сходити до психотерапевта. Ми зустрічались чотири роки, жили разом два з половиною, були заручені два роки. Його причина розлучення – ти не любиш прибирати і хочеш сексу.
Я була на першому курсі, він на другому. Ми разом відвідували багато факультативів. Він порвав зі мною десь через місяць після знайомства під час театральної репетиції. Розповів, що його психотерапевт сказав, що нам треба розлучитись, а потім просто втік від мене. Буквально розвернувся і щодуху кинувся навтьоки. Просто перед усіма присутніми. У нас було, може, два побачення і кілька разів ми припаркувались, але ми були просто придуркуватими дітьми і точно не були закохані чи щось таке. Якби він не повівся так драматично, я б, мабуть, навіть не згадувала про це, але інколи та ситуація викликає у мене сміх. У старших класах хлопець порвав зі мною, бо я сказала, що довіряю йому та вірю, що він не збирається мною скористатись після випадкового дотику до грудей, який був очевидно ненавмисним. Через багато років ми поговорили, і хлопець вибачився за це. Він виріс у християнській консервативній родині, і те, що я не розсердилась і не присоромила його, було для нього занадто. Після одного-двох побачень ми заговорили про їжу. Його сім'я не вживає їжу з часником, тому що у батька відраза до нього. Я сказала, що часто додаю часник до страв, особливо до м'яса. Згодом він сказав, що напевно ми не дуже сумісні через наші гастрономічні розбіжності. Моя найкраща подруга порвала з милим, успішним і веселим чоловіком через те, що від нього пахло пральним порошком Тайд, а також тому, що у нього була завелика уретра. Не знаю, чи сказала вона це йому, але мені розповіла саме так. Тоді я зрозуміла, що у неї серйозні проблеми із зобов'язаннями та чоловіками загалом. Минуло багато років, він має чудову постійну партнерку, а подруга досі самотня. Якось я зустрічався з дівчиною кілька місяців. Одного дня вона сказала, що розлучається зі мною, бо її колишній хлопець нарешті виходить з в'язниці і вона повертається до нього. Я зустрічалась з хлопцем більше шести місяців, і все складалось дуже добре. Він жив неподалік від мене, тому ми часто бачились, і коханий навіть зробив мені ключ від будинку, щоб я могла приходити до нього додому і чекати на нього, якщо захочу. Одного разу я прийшла туди о другій годині дня, щоб трохи прибрати і приготувати йому їжу, бо знала, що він буде вдома о третій, і побачила, що він в вітальні розмовляє з якоюсь білявкою, яку я ніколи раніше не бачила. Це було схоже на гарячу суперечку, тому я пішла і просто сказала йому, щоб дав мені знати, якщо захоче потусуватись пізніше. Я не знала ні дівчини, ні про що вони сперечались, тож повернулась до себе та сіла на ганку, звідки було видно вхідні двері його будинку. Через годину я побачила, як вони вийшли разом і пішли вулицею. Вона тримала його за руку. Його не було всю ніч. Наступного ранку він порвав зі мною, сказавши: "Моя колишня хоче налагодити стосунки, і я хочу побачити, до чого це призведе".
Я помітила величезний засос на його шиї, наче вона мітила свою власність. Це було дуже огидно. Я повернула йому ключі і сказала, що він може не повертатись до мене, якщо нічого не вийде, бо я не бажаю бути для нього запасним варіантом. Тому якщо він це зробить, між нами все закінчиться. Він не виказав жодних емоцій і просто дав мені піти. Я плакала всю ніч. Не знаю, чому мені було так боляче, адже ми були знайомі лише півроку, але він мені дуже подобався. Ми проводили разом майже кожен день, курили траву, займались сексом, ходили на пляж, брали на прокат відеоігри, годинами грали в ді енд ді і Shadowrun, слухали Pink Floyd. Я навіть ходила з ним до продуктового магазину, щоб допомогти йому донести покупки додому. Після цього ми разом готували їжу і відпочивали. Відчуття було таке, ніби я втратила ще й найкращого друга. Вони розлучились через чотирнадцять днів, і він з'явився у мене на сходах з розпухлою губою і подряпинами на руках, кажучи мені, що зробив помилку, але для мене було вже занадто пізно. Я втратила будь-яку впевненість у його вірності і вже не сприймала його таким, яким він був раніше. Кожного разу, коли дивилась на нього, я почувалась зрадженою і розчарованою. Я прикладала лід до його губ, допомагала йому вимити подряпані руки і плакала, тому що він обрав замість мене когось, хто міг завдати йому фізичного болю. І найгірше те, що він зробив це так легко і без емоцій, ніби це для нього не мало жодного значення. Хлопець порвав зі мною, бо він був протестантом і не міг зустрічатись з католичкою. Я не католичка, і моя сім'я теж не є католиками, але я вдячна йому за те, що одразу проявив себе. Дівчина, з якою я зустрічався, була косметологинею. Вона вмовила мене на бразильську епіляцію, а наступного дня порвала зі мною. Вона знайшла мою трубку для куріння трави і подумала, що це фалоімітатор, який залишила інша жінка. Пояснювала, як правильно надавати першу допомогу при нападах, оскільки в мене епілепсія і певний час я не могла її контролювати. Тож я вирішила, що найбезпечніше буде швидко відкритись на випадок, якщо я впаду. Не люблю приходити до тями з якимось лайном, що заштовхують мені в рот. Тоді він почав молитись наді мною мовою, яку я не впізнала. Потім вибачився, сказавши, що не може зустрічатись з одержимою, і вискочив за столу. Свідками всього цього фіаско стали пара офіціанток і буфетник. На кухні курва теж почули його молитву. Я ледь не розплакалась, коли шок минув, але всі інші поводились дуже люб'язно і навіть принесли мені безкоштовний десерт, щоб втішити.
У мене є крихітне татуювання в місті, яке міг побачити тільки він і мій лікар. Хлопець сказав, що не може привезти мене додому до свого батька, бо той цього не схвалить. Вона розповіла мені, що радіостанція промовляє до неї через її зубні пломби, каже, що я демон і вона повинна мене прикінчити. Вона здавалась дуже милою і нормальною. Один хлопець припинив стосунки, бо дізнався, що моя мама померла молодою від раку. Він вирішив, що ризикує зі мною, бо я теж можу померти молодою. Багато років тому я познайомилась з одним хлопцем. Він здавався гарним чуваком, і я думала, що у нас можуть виникнути серйозні стосунки. Одного вечора я розповіла йому, що вперше поцілувалась чотирнадцять років. Він назвав мене легковажною і покинув мою квартиру. Більше я про нього нічого не чула. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дивні причини розлучень були у вас? Напишіть в коментарях.